Я вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім, як приготувати гарбузові ньокі. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Для початку картоплю нам потрібно помити, почистити та відварити в воді з столовою ложкою олії. Я використовую оливку. В загальному нам потрібно буде 350 грамів пюре. Сюди ж додаємо 500 грамів гарбуза, тобто пюре його, приготований будь-яким зручним для вас методом та перебитий в однорідну консистенцію. Далі додаємо одне яйце середнього розміру, приблизно 3 грама солі, 1-2 грама чорного чи білого перцю за смаком, далі чесничний порошок також за смаком і дрібку мускатного горіху. Все перемішуємо до однорідного стану. Тут нам не потрібна ніяка техніка. До речі, пюре можна використати консервоване. Я консервую пюре, відео є в мене на каналі, посилання залишу внизу, чи ось вверху під підказці можете побачити, як приготувати та законсервувати пюре з гарбуза. Далі починаємо додавати потрішки борошно. Борошно в загальному нам потрібно буде 200 грамів. Я додаю поступово, періодично замішуючи. Коли лопаткою стає важко вимішувати, я перевожу тісто на поверхню, яку також добре присипала борошном. І далі продовжую вимішувати вже на робочій поверхні, допоки тісто не стане більш однорідним та не вбере в себе все борошно. Ось приблизно до такого стану. Борошна більше, ніж вказано в рецепті, я не раджу додавати, тому що ньокі будуть тверді, жорсткі, і їх потрібно буде довго варити, а мої ж варяться 2-3 хвилини. Вимішуємо до тих пір, поки все борошно не вбереться в тісто, і на цьому зупиняємося. Далі відрізаємо шматок тіста та на присипаній трішечки борошном поверхні розкачуємо в довгий джгут, який нарізаємо на шматочки приблизно 1,5-2 см. І ці шматочки відправляємо до ємності з високими бортиками, в якій знаходиться борошно. Далі ми ці ньокі будемо добре обсипати борошном, щоб вони не злиплися між собою. Так поступаємо з усім тістом. Нарізаємо шматочки і відправляємо до форми з борошном. Такі гарбузові ньокі виходять дуже ніжні, м'які, а ще вони мають неймовірно гарний жовто-гарячий колір. Приготуйте їх обов'язково цієї осені. Ось такими легкими рухами я підкидаю декілька разів ньокі в формі з борошном, для того, щоб вони покрилися з усіх сторін і не злиплися. Такі ньокі одразу готові для того, щоб їх варити, проте можна і заморозити. Заморожені ньокі я тримаю в морозилці 2-3 місяці. А обсипані борошном потрібно викласти на окрему форму на відстані одне від одного, щоб вони мали повітряний люфт. Перед тим, як ми будемо варити ньокі, нам потрібно приготувати соус. Для цього на суху сковорідку я наливаю вершки приблизно грам 200-150, куди додаю сир з пліснявою, у мене дорблю, також пармезан, у мене був шматочок ще чеддер та брі. І далі всю цю суміш нам потрібно довести до однорідного стану, щоб утворився соус, постійно помішуючи по дну, щоб нічого не пригоріло.
Після того, як увесь сир розтопився, наш соус готовий, відкладаємо в бік його і будемо варити ньокі. Для цього на плиту кладу воду, підсолюю трішечки її і вмикаю, щоб вона закипіла. Після чого додаю сюди ньокі та готую їх на середньому вогні. Одразу багато ньокі не рекомендую додавати, тому що вони злипнуться і не будуть окремими шматочками, а будуть одним цілим. Я відварюю частину, далі цю частину виймаю і викладаю в пательню, де є наш соус. Після чого ці ньокі, які в пательні, трішечки змішую з соусом, щоб вони не злиплися між собою. І продовжую відварювати інші ньокі, поступово додаючи в цю пательню. Коли всі ньокі відварилися, я повертаю пательню на вогонь та довожу до кипіння. Після того, як все закипить, проварюю 2-3 хвилини. Замітьте, що воду, в якій варилися ньокі, я не викидаю, не виливаю, залишаю, тому що соус може загустіти і нам знадобиться додаткова рідина, а ми використовуємо саме цю воду, в якій варилися ньокі. І ось неймовірно смачна осіння страва ньокі з гарбуза готові. Далі можемо сервірувати та насолоджуватися цією смакотою. Це дуже і дуже смачно. Я надію, що моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!